Після відпустки це було дуже для нього важко повертатися, але він повертався, бо знав, що його там чекають, він там потрібен.
Про свого брата Сергія Кулика, який загинув на російсько-українській війні, розповідає Олена Бліндер. З ним попрощались на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому.
Навчався в школі в тридцять другій до дев'ятого класу, потім пішов, ну тоді це був технікум, а потім в КІЗМ пішов.
Говорить, до війни брат працював інженером-механіком. У січні дві тисячі двадцять третього був мобілізований. Служив на посаді командира бойової машини, командира відділення механізованого взводу. Загинув першого червня біля міста Лиман Краматорського району. Йому було сорок три роки.
першого червня, першого числа він написав матері, а потім вже не було зв'язку.
Попрощались кропивничани іще з одним військовим – Олександром Парнікозовим. Він народився у місті Дебрецен, це Угорщина. Через рік із батьками переїхав у Кропивницький. До війни працював у будівельних компаніях, ресторанному бізнесі. На фронт пішов у дві тисячі двадцять третьому році. Служив на посаді старшого навідника мінометного взводу механізованого батальйону. Брав участь у складних військових операціях. Загинув сьомого червня поблизу міста Часів Яр Донецької області. Йому було тридцять чотири роки. Це інформація від керівника прес-служби міськради Сергія Якуніна. Поховали військових на Алеї Слави. Ірина Полулях, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.